Статистика показує, що аденома передміхурової залози простати трапляється у більш ніж третини чоловіків, старших за п'ятдесят років. Передміхурова залоза – невеликий орган розміром з волоський горіх, який є виключно у чоловіків. З віком у цьому органі може розвинутися гіперплазія – це повністю доброякісне утворення, яке має тенденцію до збільшення. Розвитку захворювання сприяє безліч чинників, зокрема й запальні процеси, порушення гормонального фону, супутні хронічні хвороби. Передміхурова залоза у чоловіків росте і розвивається до двадцяти п'яти років. Нормальний розмір передміхурової залози в чоловіків близько двадцяти п'яти сантиметрів кубічних, а вага приблизно двадцять грамів. До сорока років її розміри залишаються незмінними, але вже після процес росту поновлюється. Пов'язане це зі зміною балансу гормонів в організмі внаслідок його природного старіння. Почне розвиватися доброякісна гіперплазія простати на тлі цих змін чи ні, залежить від безлічі факторів. Дослідження показують деяку залежність між розвитком доброякісної пухлини в залозі та низькою активністю статевого життя, сидячим способом життя, наявністю шкідливих звичок, захворюваннями печінки, серця, цукровим діабетом, підвищеним артеріальним тиском. Основні симптоми аденоми простати виражені в проблемах із сечовидільною системою. Перетиснутий сечовивідний канал провокує труднощі з випорожненням сечового міхура. Виникають болючі відчуття і розпираючі відчуття в нижньому відділі живота, а застояна сеча – прекрасне середовище для розвитку запалення, яке в майбутньому може зачепити всі частини сечовидільної системи, включно з нирками. Ознаки аденоми допоможуть вам вчасно розпізнати хворобу. Струмінь сечі раптом став слабшим. Під час сечовипускання потрібно більше напружуватися, спостерігаються помилкові позиви в туалет, відчувається печіння в уретрі. Після походу в туалет залишається відчуття, що сечовий міхур не до кінця спорожнений. Сеча каламутного кольору, іноді з вкрапленнями крові. Зміна звичної частоти походів по маленькому занадто часто або навпаки набагато рідше, ніж зазвичай. Сьогодні вчасно виявлена пухлина успішно лікується без хірургічного втручання, безпечними і безболісними методами. Діагностика починається зі збору максимально повного анамнезу. Урологу важливо вивчити історію хвороби пацієнта, коли почався прояв захворювання, які турбують симптоми, чи проводилася раніше будь-яка консервативна терапія. Для встановлення точного діагнозу можуть знадобитися додаткові дослідження. Лікування аденоми простати спрямоване на поліпшення якості життя пацієнта. Якщо симптоми виражені слабо, лікар може ухвалити рішення про спостереження за вашим станом з обов'язковою зміною способу життя. На початковій стадії може застосовуватися виключно медикаментозна терапія.
Курс лікування аденоми простати включає антибактеріальні препарати, імуномодулятори, альфа-адреноблокатори. Також хороші результати дає ударно-хвильова терапія. Лікарі рекомендують кожному чоловікові після п'ятдесяти років на регулярній основі здавати аналіз на простатоспецифічний антиген. Підвищений рівень цього білка свідчить про наявність пухлини в передміхуровій залозі. Загальні профілактичні заходи включають помірну фізичну активність, відмову від шкідливих звичок, правильне харчування, усунення закрепів і запальних захворювань сечовидільної системи вчасно, обмежене вживання води та інших рідин на ніч, щорічні обстеження у фахівців.